Джек. Таким чином, ми будемо робити після цього всього execute, да, який буде нам робити запит select е, зірочку from users, і будемо казати йому е, fetch all, тобто також обери нам всіх-всіх-всіх користувачів. Давай запускати. Е, Ми дивимося, що так, дійсно, там п'ятий Іван, шостий вже Джек, да, хоча б до цього був Джон. Ну і тому подібне. Да, далі у нас там інші юзери. Е, тобто, виходить така історія. Якщо ми робимо коректний апдейт, ми повинні дотримуватися ось цього синтаксису. Да? Тобто update, потім ім'я таблички, потім set обов'язково, де буде вказувати, що ж саме нам треба оновлювати. Е, І далі вже where, I D і тому подібне. Якщо ви хочете це робити по I D. Якщо ви хочете робити декілька ваших змін, наприклад, name, і якщо у вас там є age або ще хтось, ви повинні тут це переліковувати, наприклад, через, можливо, через щось потрібно, да? Можливо, якийсь там and, да? Треба подумати. Тому наша домашка, спробуйте, оновіть будь-який, е, ну, будь-якого вашого користувача, да? Наприклад, нехай буде name е, Іван, where name Іван, да? Тобто буде умова, а можете додати йому поле age, наприклад, і сказати, що нехай е, я там, наприклад, оновлю, ну, можливо, день народження у людини, да, наприклад, там було тридцять п'ять, стане тридцять шість. Я оновлю е, цей рядок age у